Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш. Я бізнес-тренерка компанії BogushTime. Я ще засновниця компанії BogushTime. І тому це я роблю всі анонси і оголошення. І що ми вирішили? Ми отримали від вас такий запит на те, що вам потрібно більше експертності. Ну, я ж це розумію. Я розумію, тому що зараз ви заходите в інтернет, і там багато-багато інформації. І ви знаєте, от я можу сказати, що якщо ми говоримо про те, як люди навчаються, да, і що з ними, то можна їх просвіщати, тобто давати їм якусь інформацію, інформувати можна людину. Просто, да, от, просвіта і інформування – це різні речі. Да? Інформування, коли ви людині дали якусь інформацію, а просвіта – це коли ви взяли якесь питання і по цьому питанню надали людині інформацію, щоб людина почала розбиратися в цьому. Також є навчання, це коли людина навчається щось робити. Також є виховання, коли ви змінюєте думку людини і начебто створюєте іншу культуру. І також є тренування, коли людина напрацьовує, напрацьовує, напрацьовує якісь вміння. То коли ми робимо наші тайм-менеджмент зарядки, то це просвіта. Це просвіта і трішечки виховання. Бо ми хочемо вам надати нову точку зору на щось, щоб ви наважились на щось таке, що ви нічого, да, що ви до цього не робили. Ну і так само натхнення, але ж ви розумієте, що натхнення – це ви не тільки від нас повинні отримувати це натхнення, ви повинні отримувати натхнення від власного життя. А ми вам допомагаємо створити це життя таким, щоб воно вас надихало. Але ж ми подивилися, що прям дійсно, да, от інформації всюди багато, і так само з тайм-менеджментом. А люди шукають щось, що їм допоможе краще жити, краще працювати і так далі. І ми вирішили, що ми почнемо такі, як експертні тайм-менеджмент зарядки, надихаючі, але експертні. І ці експертні тайм-менеджмент зарядки, вони у нас будуть заточені на різні теми. І от ми обрали для початку тему кайдзена. Кайдзен – це така філософія покращення. І кожен з наших тренерів вам буде розповідати свої думки стосовно кайдзену. А у вас може з'явиться можливість обрати якийсь підхід, який вам більше подобається, і подивитися, хто краще, хто як. І я вас дуже прошу, щоб ви нам ставили лайки, коли ви щось, да, коли ви слухаєте, то пишіть, будь ласка, ваше зауваження. Якщо ви не згодні, або якщо для вас це було якимось осяянням, або якщо ви щось відкрили завдяки нам і так далі. Тобто я дуже хочу, щоб ви не просто слухали наші тайм-менеджмент зарядки, бо дивитися тут нема на що, да, тут, ну, сижу я і сижу, а ви слухаєте.
То я хочу, щоб ви реагували на наші тайм-менеджмент зарядки і писали нам, що вам допомагає, що вам не допомагає, тому що ми робимо нашу роботу, і якщо ви ніяк не реагуєте, то іноді у нас складається таке враження, що те, що ми робимо, вам не потрібно. І я сьогодні оголошую старт першого, ну це не марафону, да, а це тематичного чогось, да, <laughs> про кайдзен. І ми будемо це робити 3 тижнями. От як ми робимо наше навчання, отак 3 тижні ми будемо з вами говорити про кайдзен. І оскільки кожен тренер буде робити це по-своєму, то вам може бути навіть і цікаво послухати, а як один каже, а як другий каже, а що Людмила Богуш потім ще скаже, да, а що про це скаже Катя, а що про це скаже Олена, чи Юля, чи Ольга, чи Світлана. Да? Тобто я хочу, щоб вам було цікаво. То я розпочинаю оцей трьохтижневик про кайдзен. Кайдзен в тайм-менеджменті. Ми не про кайдзен будемо говорити, ми будемо говорити про тайм-менеджмент і кайдзен в ньому. Тобто кайдзен – це філософія покращення. І ви знаєте, коли я читала сама і вивчала кайдзен, то я прям, в мене таке було враження, що воно так все поєднується. Отут, да, отут у нас цей тайм-менеджмент, а тут ми кайдзен в нього вставляємо. Кайдзен – це філософія покращення маленькими кроками, яка працює в багатьох компаніях. Наприклад, компанія Toyota, да, вся корпорація, вона повністю відбудована застосуванням кайдзена. Тобто вони завжди дивляться на те, як щось покращити. Завжди дивляться на те, як щось покращити. Ми ж так само робимо з вами, да, на тайм-менеджмент квесті ми кожен день покращуємо. Ми покращуємо і покращуємо, ми дивимося як куратори на те, щоб покращити, щоб ти ще краще робив, ще більше встигав, ще щасливішим був, ще потужнішим був і так далі. Тобто це наша відповідальність, і ми беремо її на себе. Але ж ми не можемо це зробити без тебе. І я так подумала, що може людині заважати покращувати життя? І можна думати, да, що вона не знає, як це зробити, або вона в неї дисципліни не вистачає, або ще чогось. А я зрозуміла, що головне, чого не вистачає людині, людині не вистачає дійсно рішення. Не наміру, а рішення це зробити. Я якось вам розповідала, хто дивився, а хто не дивився, нагадаю зараз, да, що я зрозуміла, що цей стан, в якому може бути людина, і стан називається «може бути», і це дуже-дуже важкий стан для людини, тому що він людину розриває. Бо людина з одного боку щось хоче, з другого боку нічого не робить, і рішення в неї немає, і нічого немає. І от нещодавно до мене звернулася одна з наших випускниць, Яка створювала, яка організовувала бізнес-форум Big Money Закарпаття. І цікаво в чому, що коли вона у нас проходила навчання, то вона вирішила під час тайм-менеджмент квесту Turbo 21, що в неї є мрія написати книжку, і ця мрія вже довго тягнеться, і вона ніяк не вирішить, чи робити, чи не робити. І коли вона проходила навчання, вона побачила, що вона може знайти час на це, і вона вирішила книжці бути. І вона її написала, і презентувала, і вона зараз дуже щаслива. І вона до мене звернулася у понеділок з питанням. Вона мені каже: Людмила, я вирішила, що я не буду робити Big Money в Європі, а ще у нас був проєкт, тоді я її на це так трішечки підштовхнула, проєкт Big Money Woman, але каже, я вирішила, що... А тут мені люди пишуть. Люди мені пишуть і питають, коли в Європу. Допоможи мені прийняти рішення. Я з нею зв'язалася, і я сказала: слухай, ну дивись, воно ж з тебе вилізає і вилізає, вилізає і вилізає. Да перестань ти вже зважувати. Да? Тобі нема чого зважувати. Давай прийми рішення і йди в ту сторону. Якщо ти рухаєшся в цю сторону і ти бачиш, що там занадто важко, занадто те, п'яте, десяте, то ти скажеш собі, ну ладно, я це скасую. Ви завжди маєте право щось скасувати. Але спочатку треба вирішити, то ти робиш форуму в Європі чи не робиш? Виріши це зараз. І якщо ти вирішиш це робити, то ти починаєш рухатися, да, збирати інформацію і можеш зібрати таку інформацію, що скажеш, ні, я не хочу. Але ти виріши. Або виріши, не роблю. І тоді вже не дивися на всі ці запроси, запити, що вони тобі пишуть, бо люди багато часто, дуже часто пишуть, але не збираються тебе підтримувати. Тобто вирішуй. Тобто ми прийняли рішення. І в мене так само. Тобто я для себе вирішила, що в мене не буде стану може бути, що в мене завжди буде рішення. Все. А далі я вже щось роблю. І так само у вас, якщо ви хочете впровадити у себе тайм-менеджмент, то ти ж виріши, ти його впроваджуєш чи не впроваджуєш. Да? Якщо ти вирішив не впроваджую, все, перестань голову собі морочити, да? Воно тобі не потрібно. А якщо ти вирішуєш, я впроваджую тайм-менеджмент, ще який наступний крок? Наступний крок, він повинен бути маленьким, бо це буде проти кайзену, якщо ви одразу почнете там щось впроваджувати. Наступний крок повинен бути маленьким, щоб ти точно досяг якогось результату і отримав перемогу. А що це буде за крок для тебе? Ти обираєш Ти обираєш, що конкретно ти хочеш покращити в своєму тайм-менеджменті. Ти вирішуєш це. Це ж дуже легко. Ти собі, наприклад, кажеш, я хочу покращити, щоб я лягав спати вчасно. Це маленьке, дуже маленьке щось, да? Але це ж зрозуміло, що тут потрібно, то, ну, ти вже хоча б дивишся, ти можеш вже провайдера собі знайти. Якщо ти шукаєш провайдера, який обіцяє, будете спати. Да, ми зробимо так, щоб ви будете спати вночі, да, лягати вчасно. О, це той провайдер, який тобі підходить. Або ти кажеш, я хочу почати займатися спортом, да, займатися своїм здоров'ям. Да, тобто, дивіться, перший маленький крок. І в чому покращення? Ти розумієш себе, і це покращення. Покращення – це коли ти з хаосу виймаєш щось одне, і ти починаєш на ньому фокусуватися. Це коли до нас приходять на навчання і кажуть, я все зразу хочу. Я говорю, зачекай, зачекай, давай оце спочатку зробимо. Оце маленький крок. І у нас Turbo 21 – це такий онлайн реаліті тренінг, на якому ми 21 день тебе спрямовуємо на те, щоб ти свідомо розподіляв свій час. Я не обіцяю тобі, що ти будеш це робити правильно. Бо для того, щоб правильно розподіляти свій час, тобі потрібно цілі спочатку поставити, да? І це вже Турбо 60, там, де 60 днів люди працюють над своїми цілями, туди рухаються, тренуються. Це вже справжнє тренування по досягненню цілей. Але спочатку потрібно цілі поставити, а для того, щоб цілі собі поставити, треба ж навчитися свідомо діяти кожен день. Маленький крок, маленький крок, свідома дія щоденно. І ми над цим працюватимемо 21 день, тому що у вас є звичка, багаторічна звичка робити що завгодно, розпилятися, розбігатися, розфокусовуватися, тому що хочеться встигнути все. Не можна, не можна встигнути все. Але можна свідомо розподіляти свій час, відповідально. І це те, чому ми тебе навчимо на Turbo 21. Оце те, що я хотіла вам сьогодні розповісти про кайзен в тайм-менеджменті. Тобто кайзен в тайм-менеджменті, він впливає яким чином, да, як він там вбудовується. Маленькі кроки, знайди маленькі, маленькі покращення і покращ щось. Да? Тобто ми завжди починаємо з того, що ми покращуємо своє розуміння стосовно того, чого ми хочемо в цьому житті. А я ще раз вам нагадую, ставте, будь ласка, нам лайки, Пишіть, будь ласка, ваші календарі, бо якщо ви не пишете коментарі, ми не знаємо, що з вами робити, і тоді ми робимо все, що завгодно, а ви потім ображаєтесь, що ми вам не даємо те, що вам потрібно. Ми багато чого маємо, але ці 3 тижні ми будемо вам давати кайзен для вашому тайм-менеджменті, тобто в вашому житті. Бо тайм-менеджмент – це не про розклади, це про життя, яке ти вже проживаєш з задоволенням, або керуєш з задоволенням, або продаєш з задоволенням, або спілкуєшся з задоволенням, або спортом займаєшся з задоволенням. І оскільки я займаюся спортом з задоволенням, то я побігла на тренування. Пока!